Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звуть Сергій Зайцев, я займаюся автоелектрикою. І сьогодні до мене приїхав автомобіль Hyundai Elantra 2018 року виготовлення. Автомобіль із Америки. Приїхав з проблемою витік струму. Поміряв, дійсно витік струму був присутній. Почав було розбирати автомобіль, але потім вирішив, а давай-ка я зроблю комп'ютерну діагностику. І з'ясував, що по трьох блоках була зафіксована помилка, низька напруга акумулятора. Після того, як я видалив ці помилки, я знову вирішив поміряти. Витік струму зник. Тобто він прийшов до ладу. І зараз я хочу порівняти два мультиметра з струмовими кліщами. Це мультиметр фірми FNIRSI, мультиметр фірми UNI-T. Зараз я обидва із мультиметрів приєднав до мінусової клеми акумулятору і спостерігаю за значенням витіку струму. Мультиметр UNI-T показує витік струму 0,06 0,07 ампера, 60-70 мА. А фірми FNIRSI 150-160 мА, в два рази більше. Спробуємо по одному. Обнуляємо пристрій за допомогою натискання кнопки 0 по нулях. І тепер натискаємо і бачимо, FNIRSI у нас знову показує 160 мА. Ну, залежить ще навіть як розташувати. Бачимо, навіть більше. Так, ще раз спробую. 0,330. Тобто витік струму, якщо дивитись на ці струмові клещі, то він присутній. Беремо тепер UNI-T. Так само натискаємо кнопку 0. Скинулось по нулях. І тепер вдягаю. І бачимо, показники у нас 0,03, 0,04, тобто витіку струму нема, тобто він такий, як потрібен, невеликий. Знову роблю висновок, що струмові клещі фірми FNIRSI не дуже коректно відображають показники витіку струму. Тобто вони їх завищують. Ну, ось таким чином ще раз довів, що нема струмових клещів краще, ніж фірми UNI-T. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось на канал, задаємо питання, якщо у вас є вони. По можливості буду на них відповідати. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.